Товариство. І коли ми десь робимо такі спільні зустрічі, пригадуються слова Ісуса, який нас закликає, щоб ми були єдиними, щоб були об'єднані також в любові, в пошані один до одного. І коли ми говоримо про ці фундаментальні речі, які народжуються з Божого Слова, з того орієнтиру, який нам дав Христос, щоб стояти на захисті, на захисті людського життя, на захисті творіння, бо Бог, який створив цей світ, Він передав людині і сказав впорядковувати, впорядковувати, наповнювати, подарував людині потомство, і кожен з нас має цей великий дар якби в своїх руках, за що несемо також відповідальність. І я думаю, що ці наші такі спільні зустрічі, де християни об'єднуються, де християни мають можливість показати перед світом, що є певні речі, які є важливі, і є, можливо, також цей момент, де ми, як християни, збираючись разом, будемо будувати.